Криворізький клуб скандинавської ходьби «Крок» став кращим серед 20 команд України за підсумками 25-го року. Це вже друга перемога поспіль і чергова символічна відзнака від Української федерації скандинавської ходьби.
Український клуб скандинавської ходьби «Крок» зайняв другий рік поспіль перше місце в Україні зі всіх клубів в Україні. Критерії оцінювання праці клубу – це в першу чергу активність, масовість, тому що люди до нас приходять займатися скандинавською ходьбою, це по-перше. По-друге, це участь в різних змаганнях, котрі проводяться в Україні, від чемпіонатів України до обласних змагань, а також до місцевого рівня. Це проведення в нашому місті двох змагань. В прошлому році ми провели це відкритий чемпіонат міста Кривого Рогу, на котрому приймали участь, також приїжджали команди з других міст до нас. І наш клуб започаткував в Україні це перше змагання з техніки скандинавської ходьби, то що це техніка скандинавської ходьби, це саме головне.
Сьогодні скандинавська ходьба у Кривому Розі об'єднує понад 1000 мешканців міста. Вони тренуються в парках, беруть участь у заходах і популяризують активний спосіб життя.
Я працюю вже в Крокі 7 років. От, у нас дуже велика і дуже дружна команда. Ви знаєте, настільки вже за ці роки ми стали просто як родина. От. А все починалося з простого заняття, на яке я прийшла к Наталії. І я закохалася в скандинавську ходьбу з першого кроку. І тепер я усьо 6 років як інструктор. І сьогодні дуже рада всім сказати, що ми клуб, який вже другий рік поспіль займає таку потужну, масивну позицію в Україні. Вдячність велику нашій федерації українській, а саме Ігорю Єфіменка, за те, що він учредив отакий гарний приз, який ми маємо вже 2 роки.
Вже у суботу клуб «Крок» проведе одразу два старти – похід пам'яті та милю кохання, присвячену 14 лютого. Долучитися можуть не лише учасники клубу, а й усі охочі.
Ми завтра розпочинаємо наш похід пам'яті від собору, який знаходиться біля 4-ї дитячої лікарні. І ми будемо крокувати до парку Шахтарський, 44-й квартал, це якраз і є 10 кілометрів. Хто ще не впевнений в своїх силах, на зупинці 9-ї лікарні у нас будуть стартувати саме ті спортсмени, які йдуть на 5 кілометрів. Ми до них доєднаємось, бо ми йдемо 10. Ось, і нас вже будуть зустрічати на мілю кохання саме в парку Шахтарський.
Біля Алеї Слави ми всі там уже себе як то, вітаємо один одного і дамо мілі кохання всі разом вже всім клубом. І до нас, звісно, їдуть гості Покровської сільської ради Нікопольського району. Василь запросив наших таких друзів. От, і ми всіх запрошуємо, тому що наш клуб уже з великими традиціями.
Перемога та почесна статуетка стали для криворізьких скандинавів новим стимулом іти вперед та знову боротися за першість. Надія Шевченко, Олексій Правицький. Цей день.